Вітаю! Час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Ліфт, що не працює майже три тижні. Літні мешканці будинку по Баяна вісім нарікають, опинилися заручниками ситуації. Смерть чоловіка у власній квартирі, за попередньою версією слідства, обігрівав оселю за допомогою газової плити. У Полтаві відкрили меморіальну дошку загиблому на війні художнику-керамісту Святославу Пашинському. А тепер про це та інше більш докладно. Більше трьох тижнів не працює ліфт у будинку по вулиці Баяна вісім у Полтаві. Про це скаржаться мешканці четвертого під'їзду, у якому живе чимало ліквідаторів аварій на ЧАЕС, людей з інвалідністю та пенсіонерів, яким за дев'яносто. Чи знають про цю проблему в управлінні житлово-комунального господарства міста та коли відреагують, розбиралися мої колеги.
Я інвалід війни. Маю вади з ногами. Патронажна сестра не може піднятися, тому що ліфт не робить. Там укол зробити чи капельницю поставити. І це не тільки мені.
Пан Євген живе на дев'ятому поверсі будинку за адресою вулиця Баяна, вісім. Розповідає, ліфт в їхньому четвертому під'їзді не працює вже понад два тижні.
У нас восьмий, дев'ятий і частина на десятому учасники Чорнобильської катастрофи. Аварія на Чорнобильській АЕС першої категорії. На сьомому, да, етажі теж інвалід.
Поки долізеш наверх і на низ, я поки разів чотири стою, а в мене восьмий етаж. А в нас є люди, які он з інфарктом лежать, їм ще й і бабуся дев'яносто п'ять років. Взагалі і по хліб ні, нікому їм людям сходити. Фух, спина і ноги тяне. Страшне.
Люди зверталися до ремонтно-будівельного управління та в міськраду, проте чіткої відповіді на запитання, що з ліфтом та чи ремонтуватимуть його, так і не отримали.
У нас нема запчастей, нема тросів, нема нічого. Все.
В аварійну ліфта дзвонили. Вони сказали, що там щось поламалося, о, що заказали якусь запчастину. Спочатку мені так пояснили. Спочатку повинна гор, міська управа Дати кошти на цю запчастину. І як тільки е, дадуть кошти, тоді куплять цю запчастину. І, а коли вони дадуть ці кошти, невідомо.
У Полтаві ліфті сказали, що не менше місяця, що там проблеми з деталями. Жильці, багато людей похилого віку, і жильці відчувають великі незручності в зв'язку з цим, з поломкою ліфта.
Ми звернулися за коментарем до профільного заступника міського голови Полтави з питань житлово-комунального господарства Володимира Чередниченка. Наразі чекаємо відповіді. Тим часом мешканці будинку по вулиці Баяна вісім говорять, ліфт в їхньому під'їзді давав збої і раніше, тому ще у дві тисячі десятому році вони писали колективну заяву в міську раду з проханням, щоб його капітально відремонтували.
Ймовірно, отруївся чадним газом. У Полтаві розслідують обставини смерті чоловіка. двадцятого жовтня близько другої години до правоохоронців надійшло повідомлення від медиків про смерть полтавця у власній квартирі. Попередньо унаслідок отруєння чадним газом, повідомив речник Полтавського райуправління Василь Зуб.
За попередньою версією слідства, п'ятдесятисемирічний мешканець обігрівав квартиру за допомогою газової плити, унаслідок чого, ймовірно, отруївся чадним газом. Наразі тіло чоловіка направлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом, слідчим підрозділом Полтавського районного управління поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України з правовою кваліфікацією «Умисне вбивство». Наразі обставини події з'ясовує слідство.
Газ, яким користуються в побуті, є горючою речовиною і порушення правил користування ним може призвести до виникнення пожежі. Тому необхідно запам'ятати основні вимоги для попередження пожежі. Це перше, це забороняється користуватися несправними газовими приладами чи використовувати їх не за призначенням. Також не можна залишати без нагляду працюючі газові прилади, бо на випадок затухання одного з пальників в приміщенні починає надходити газ, і він накопичується і змішується з повітрям, утворює цим вибухонебезпечну суміш.
На Глобинщині двадцятисемирічного мешканця одного із сіл поліція затримала за замах на умисне вбивство своєї сорокавосьмирічної родички. Як повідомили у Кременчуцькому райуправлінні поліції, дев'ятнадцятого жовтня близько п'ятнадцятої години чоловік облив жертву бензином і підпалив. Підозрюють, чоловік перебував в стані сп'яніння. Потерпілу з опіками обличчя та верхньої частини тіла госпіталізували до міської лікарні. Її стан медики розцінюють як середньої тяжкості. За фактом розпочате досудове розслідування за частиною другою та першою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України закінчений замах на умисне вбивство. Санкція статті передбачає від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Під час спільного дозвілля з е, рідною людиною Жінка перебувала по місцю мешкання, і е, хлопець дев'яносто шостого року народження за допомогою бензину облив її та підпалив. Жінка в лікарні перебуває з опіками саме е, голови, грудної клітки, плечей. На місці події вилучено речові докази, саме е, бензин і ємкість, з якої було скоєно підпал, а також опитано свідків. Наразі його затримано в порядку статті двісті восьмої. Вирішується питання щодо оголошення йому підозри та обрання міри запобіжного заходу.
двадцятип'ятирічного засудженого на Полтавщині підозрюють у тому, що він збував наркотичні речовини на території виправної установи. Як повідомив речник поліції області Юрій Сулаєв, за даним фактом здійснюється досудове розслідування за частиною другої статті триста сім Кримінального кодексу України. У разі доведення вини фігуранту загрожує від шести до десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Працівниками поліції Полтавщини у ході проведення слідчих дій та оперативних заходів було встановлено, що двадцятип'ятирічний житель області розповсюджував наркотичні засоби на території виправної колонії, де він безпосередньо відбуває покарання за вчинення розбійного нападу. Наразі фігуранту вже повідомлено про підозру. Працівники слідства та оперативники також встановлюють джерело походження наркотиків, а також причетність інших осіб до вчинення цього злочину.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із військовим Миколою Осадчиком. Чоловіка мобілізували тридцятого квітня минулого року. Із чотирнадцятого по двадцять восьме лютого двадцять третього він брав участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України на Бахмутському напрямку. Після довготривалого лікування сімнадцятого жовтня воїн помер у лікарні. Із церемонії прощання повернулися наші кореспонденти.
Відважні українські воїни стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, повставши проти насилля та несправедливості. Сьогодні Полтавщина прощається зі своїм героєм. Солдат Осадчик Микола Миколайович з чотирнадцятого по двадцять третє лютого дві тисячі двадцять третього року брав участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України.
Служив Микола Осадчик на посаді номера обслуги гранатометного взводу, мав звання солдат.
Дуже хороша людина. В тероборону пішов добровольцем, а потім як воно було, я, якщо чесно, не знаю. Я часто їздила на заробітки, він допомагав моїм батькам. Ну, Просто, не знаю, людина від Бога, дуже розуміюча, піддержував завжди.
тридцятидев'ятирічний воїн перебував у Донецькій області на Бахмутському напрямку до двадцять восьмого лютого цього року.
Після довготривалого лікування сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року помер в лікарні.
Поховали загиблого у Яківцях.
А загиблому художнику-керамісту Святославу Пашинському у Полтаві відкрили меморіальну дошку. Її встановили на фасаді дитячої художньої школи, де він працював майже двадцять років. Яким був за життя митець та чому пам'ятну дошку виготовили саме з глини, дивіться у сюжеті Іванни Дімової.
У Полтаві відкрили меморіальну дошку загиблому під час війни художнику-керамісту Святославу Пашинському. Її встановили на фасаді дитячої художньої школи, де він працював майже двадцять років. Саму дошку виготовили з глини, оскільки це був улюблений матеріал митця, розповідає мама Святослава Галина Пашинська.
Це була його ж- е, стихія його життя. Він навіть казав, я був в АТО, то каже, де кусок глини, до- е, там, в Донецьку, там же глиняний. Каже, то я кусок глини візьму в руку, в руку і я його зі, хочу щось там, ну, щоб себе хоч заспокоїти.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого Святослав Пашинський приєднався до лав оборонців країни, а вже двадцять шостого березня його життя обірвалося в результаті мінометного обстрілу у Запорізькій області, каже мама героя.
Я його просила, я йому казала, тобі Бог дав дар, ти його должен по цій землі нести і вчити. Е, с- е, А він каже, мама, я ще встигну. Він казав, мама, вір. Він прямо кричав, мама, вір в перемогу, мама, вір. Ми по, на те. В нього було стільки сили внутрішньої.
Святослав Пашинський був членом Національної спілки художників України, і після загибелі полтавця його друзі зі спілки ініціювали створення цієї меморіальної дошки.
Коли було відспівання Святослава біля Успенського собору, і ми почули клекіт журавлів. Журавлі робили круги навколо цієї площі, навколо домовини, але це, як на мене, знак. Душа ніколи не зникає, а вона переселяється в інший світ. Його творчість буде ще приносити нам не стільки насолоду, а й бажання удосконалюватись і в людському сенсі.
У художній школі Святослав був викладачем скульптури, згадує директор закладу Ірина Конопля, і додає, у нього був неймовірний дар навчати дітей.
Зразу він пішов на фронт і Видалився з груп, бо всі ж перейшли знову на онлайн навчання, а потім через мене зізванювався, що ж там дітям на дипломні роботи працювати потрібно. І він додався знову в групи, і діти так зраділи, що він додався в групи. І одна з дівчаток йому написала: "Святослав Іванович, бережіть себе, бо вам ще нам розповідати про те, як ви здобували перемогу".
Нагадаємо, у вересні цього року рішенням сесії міськради дитячій полтавській художній школі присвоїли ім'я викладача Святослава Пашинського.
На Полтавщині цьогоріч зросла кількість вступників у заклади вищої, фахової, передвищої та професійно-технічної освіти. Про це на брифінгу розповів директор департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Євген Кончаковський. Найпопулярнішими спеціальностями серед вступників стали право, нафтогазова інженерія, агрономія та агроінженерія, харчові технології.
В заклади професійної, професійно-технічної освіти, двадцять дев'ять закладів в Полтавській області, у нас подано і вступило три тисячі шістсот сорок п'ять учнів. В минулому році три тисячі шістсот тридцять три, ну, невеличке, але зростання. Крім того, у нас три вищих професійних училища почали підготовку і здійснили набір ста сорока шести учнів за рівнем підготовки фаховий молодший бакалавр, тобто той рівень, який раніше готували коледжі. Що стосується фахової передвищої освіти, то всього подано заяв близько п'яти тисяч. На сьогодні зараховано чотири тисячі триста вісімдесят два здобувача освіти, в минулому році було три тисячі сімсот тридцять шість. І заклади вищої освіти дванадцять тисяч сімсот тридцять шість здобувачів освіти зараховано проти одинадцяти тисяч трьохсот сорока восьми в минулому році.
Зараз у будинку переселенки Алли Адамової в рідному Золотому живуть кадирівці, а вона знайшла прихисток у Полтаві. Історія однієї переселенки з Луганщини, яка у сімдесят п'ять років опинилася зовсім одна у чужому місті. Як жінка вберегла свій оптимізм попри пережите та про що мріє зараз, у сюжеті нашої знімальної групи.
Я приехала с Донбасса, это Луганщина.
Я приїхала з Донбасу, це Луганщина.
Есть такой небольшой городок Золотое.
Є таке невелике містечко Золоте, і саме це Золоте, розумієте, так розподілене поквартально.
И как раз вот это Золотое, оно, понимаете, как э, распределено, как бы как поквартально.
Золоте один, Золоте два, Золоте три, Золоте чотири, Золоте п'ять.
Золотое один, Золотое два, Золотое три, Золотое четыре, Золотое пять.
І ось там, де п'ять, там вже Л Н Р починається.
И вот там, где пять, там уже Л Н Р начинается. Школа хорошо работала, очень хорошо работала, которая там находилась.
Переселенка з Луганщини пані Алла Адамова розповідає, звідки їй довелося тікати з-під обстрілів у дві тисячі двадцять другому.
Был же огромный, да? И вот там часто собирались э, собрания.
До повномасштабного вторгнення працювала у дитячому садочку.
Там все было. Вот как-то такой мирок, вот как оазис, знаете, он такой небольшой, но был очень хороший.
Сьогодні він для неї єдина згадка про щасливе життя.
Детский сад. Кстати, я заведующая была того детского сада, я его открывала.
Побудували дитячий садок. До речі, я була завідуючою того дитячого садка, я його відкривала.
Представляете, на две детей. Понятно, кого ждали, да.
Уявляєте, на дванадцять груп це дуже багато.
Представляете, на двенадцать групп, это очень много.
Це майже чотириста людей.
Это почти четыреста человек, но у нас было где-то человек шестьсот.
Ну, у нас було десь чоловік шістсот.
Группы были переполнены.
Групи були перевантаженими. Одним словом, життя було прекрасним, веселим.
Короче говоря, жизнь была хорошая, веселая. <laughs>
Мешкаючи біля лінії вогню між підконтрольною територією та окупованою з дві тисячі чотирнадцятого року, жінка все одно не думала, що можлива повномасштабна війна. Вона переконувала себе та сусідів, що цього не станеться, пригадує Алла Адамова.
Нет, вот это связанное с политикой, с вот этим обострением. Понимаете, у нас сначала не, никто не думал, что это будет война, потому что рядом граница, и оно, вот эти выстрелы, они шли постоянно.
Розумієте, в нас спочатку ніхто не думав, що буде війна, оскільки поряд кордон і вистріли були постійно, і всі гадали, наприклад, я виїжджала та думала, що їду на тиждень, місяць.
Да. И все думали, вот лично я, например, уезжала, думала, все, уезжаю на две недели, на месяц. Косметическая сумочка маленькая, вот нанимали там, складывали транспорт и уезжали.
Маленька сумочка, наймали транспорт, грузили речі та виїжджали. Але щоб так, хоча відчували, що дві тисячі чотирнадцятий рік так просто не мине, бо територія наша, то вона зайнята, розумієте?
Но так, чтобы, хотя чувствовали, что четырнадцатый год просто так не пройдет. Рядом же под территория наша, она же занята, понимаете? Но,
Ну, розумієте, і так, і ні, і відчувала, що так, але хотіла, щоб було ні, бо кожен знав вже, що таке війна.
как сказать, и да, и нет. Вроде бы чувствовала, что да, и все хотела, чтобы это было нет. Потому что каждый знал, что такое война. Но сейчас у нас там на нашей территории зашли кадыровцы.
А зараз на нашій території зайшли кадирівці.
Не уехали, остались эти дети.
Найбільша мрія для пані Алли – побачити свою родину.
Понятно, кого ждали, да. Вот.
Донька з онуками залишилася в окупованому Криму, розповідає переселенка.
Это очень много. Это почти четыреста человек, но у нас было где-то человек шестьсот. Моя дочка с семьей в Крыму.
Моя донька з родиною в Криму, і саме в місті Севастополь.
Именно в городе Севастополь. Там два внука.
Там два онука, він тільки закінчив перший курс університету і онука в п'ятому класі, чоловік і вона.
Он только закончил курс университета, и внучка в пятом классе. Муж и она. Там вот идет своим чередом работа, тебя давят, ты будешь сидеть десять часов, одиннадцать.
Там йде своєю чергою робота, тебе давлять, ти будеш сидіти десять годин, одинадцять.
На школьника, вот она в пятом классе девочка, ввели новые предметы, вот это связанные с политикой, с вот этим обострением.
Для школярів дівчинка, яка у п'ятому класі, ввели нові предмети, пов'язані з політикою, з оцим ускладненням.
Они не к восьми утра ходят, а к семи часам утра ходят, чтобы там им рассказали, как хорошо сейчас армия российская вперед идет и прочее, прочее.
Вони не на восьму годину ходять, а на сьому годину ходять, щоб їм розповіли, як армія російська вперед йде і все інше.
Сьогодні Алла Адамова мешкає в Полтаві у модульному містечку, як і понад сотня інших. У сімдесят п'ять вона заново будує своє життя, але зізнається, що наше місто її вразило своєю красою.
Вообще Полтава, она чем характерна?
Взагалі Полтава, вона чим відрізняється зелене місто?
Зелень, зелень, зелень. И вот я обратила внимание, что, понимаете, как-то зеленых насаждений, ту молодых деревьев мало посажено, а все вот эти вот деревья посажены бог знает когда, и вот оно создает такое вот прямо идешь и дышишь хорошо.
І ось я звернула увагу, розумієте, що зелених саджанців, молодих дерев мало посаджено, а всі оці дерева посаджені Бог знає коли. Воно створює відчуття, що йдеш та дихаєш і тобі добре. В нас такого немає, бо край був шахтарів.
У нас нет такого нет, потому что край был шахтерский.
Нагадаємо, як анонсували в обласній військовій адміністрації, до кінця жовтня до модульного містечка повинна заселитися ще п'ятдесят одна людина. Серед них п'ять сімей із дітьми та сім людей з інвалідністю.
Друге життя старих речей. У майстерні благодійного фонду «Карітас Полтава» для переселенців влаштували майстер-класи з пошиву шоперів. Поношені затерті джинси стали новенькими сумками. Побували на такому арт-терапевтичному занятті наші кореспонденти.
Знову в кінці, бачите, раз mm-hmm. педальку, назад, вперед, все, закріпка готова.
Ще вчора старі затерті джинси, а сьогодні модні функціональні шопери. Для переселенців влаштували майстер-клас, який поєднав і арт-терапевтичні, і екологічні складові, каже соціальний педагог Карітасу Тетяна Прядко.
Ми працюємо з вимушено переселеними особами, з дітками, молоддю, їх батьками, сім'ями. Запропонували зробити такий цикл майстер-класів з вторинної переробки речей, з екообізнаності і екосвідомості. Сьогодні другий майстер-клас з вторинної переробки джинсів на шопери, тому що це зараз дуже актуально, всі люблять шопери, всі ходять шоперами.
Вживаний одяг у творчу майстерню приносили як працівники фонду, так і самі учасниці. Серед них переселенка з Донеччини Любов Стаменська. Пенсіонерка розповідає, що бере участь у всіх активностях, які в Полтаві влаштовують для В П О, бо кожен з них допомагає швидше забути біль, принесений війною.
Я встала вранці, дощ іде, думаю, ні, не піду, а потім ні, це воно мені задоволення приносить. І я дуже-дуже вдячна від всіх отих вибухів, від війни, воно дуже відволікає. Я навіть зараз забула, що я там і жила, і все. У мене зараз всі мислі тут.
Вперше пошити щось власноруч спробувала і переселенка з Донеччини Таїса Яроцька. Жінка переконує, що така робота заспокоює і налаштовує лише на позитивні думки.
Я бухгалтером.
Я працювала бухгалтером у швейній майстерні, тому щось піддивлялася, щось бачила. Я зацікавилася займатися тут, щоб не сумувати за домом, так би мовити. Цей шопер буде для внучки.
Это для внучки.
Зареєструватися на наступний майстер-клас вторинної переробки речей можна через соціальні мережі благодійного фонду. Про те, що саме шитимуть наступного разу, нехай залишиться сюрпризом, говорять організатори.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. На цьому я з вами прощаюся і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т P L U A. До наступної зустрічі. Все обов'язково буде Україна!